двадцять три пункти незламності працюватимуть на території Коростенської міської територіальної громади у випадку блекауту. Начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін каже, у разі блекауту людям буде де зігрітися, підзарядити телефон та отримати доступ до інтернету.
У нас по місту Коростеню одинадцять об'єктів затверджених. По сільській місцевості у нас затверджено і працюють, і будуть працювати у разі настання надзвичайної ситуації дванадцять пунктів незламності. На сьогоднішній день абсолютно всі пункти незламності е, забезпечені всім необхідним. Саме головне – це генератори, це запас паливно-мастильних матеріалів для генераторів, це запас питної води, це запас ліків першої необхідності, це подовжувачі для зарядки мобільних телефонів, інших мобільних пристроїв. Нам один завод допоміг з такими обогрівачами або буржуйками для швидкого приготування їжі. Вони працюють на дровах, тому ми отримали і також такі пічі.
Сьогодні триває доукомплектування пунктів незламності всім необхідним. За будь-яких обставин люди мають почувати себе комфортно і затишно. Тож в себе вже підготували запас води, ліків, мають іграшки для дітей та теплі ковдри, говорить Ігор Єсін.
У нас чотири пункти незламності поки без е, генераторів, але міська влада думає, яким чином забезпечити наші пункти незламності чотири е, нашими генераторами. В принципі, ми готові, я хочу сказати, до надзвичайних ситуацій. Чому я так впевнено кажу? Тому що ми пам'ятаємо минулий рік, і в нас були відключення по місту Коростеню. І я вам скажу, так як управління праці знаходиться в центрі міста, то ми прийняли в ці дні, в дні відключення, масу людей. Ми забезпечили е, чай, гарячим чаєм, ми забезпечили ліками, ми забезпечили обігрівом наших коростенців. Саме головне – це зарядка телефонів. І саме-саме головне, що ми надавали консультацію з будь-яких питань.
Не забувають під час облаштування пунктів незламності і про техніку безпеки.
Ми розуміємо, що генератор – це вибухонебезпечний і дуже складний по великому рахунку прилад. Нам на наступному тижні, відповідно до вказівки комісії ТЕП Т Н С, наші пожежники, наші ДСНСники пройдуть по всім пунктам незламності і проведуть інструктажі щодо поводження з генераторами, щодо поводження у разі вже місцевої, локальної, не дай Бог, якоїсь такої ситуації. Тому всі пункти незламності додатково забезпечені вогнегасниками. І будуть, відповідно, інструктажі проводитись.
Отже, пункти незламності розпочнуть свою роботу протягом кількох годин з моменту оголошення блекауту на території міської територіальної громади за прийняттям відповідного рішення.